Бажаю здоров'я, друзі. Новий варіант на продаж Yamaha Gear. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Вантажний скутер для бізнесу, для домашніх потреб. Популярна техніка на сьогоднішній день. Gear є лідером, скажімо так, в такому плані. З вантажних скутерів практично відсутній по конкурентам. Один із самих-самих цікавих, самих доступних і самих живих скутерів. Починаємо, як завжди, з задньої гуми. Відсотків 50 по залишку стоїть, але стоїть рідна ARC гума 110 на 90 на 10. От ARC. Це в будь-якому випадку краще, ніж дві китайських, мабуть. Оце. Це якісна штука. Рідний амортизатор, рідні варіатори, розхіднички. От, версія Гіра у нас, до речі, з ручними гальмами. Він ну, більш популярний, ніж з ножними, так як він більш практичніший за рахунок відсутності педальки в полу. Ви можете якийсь там мішечок поставити, сумочку і так далі. Тобто Гір з рукою користується набагато більшою популярністю, хоча переробляється з ручного на ножну і навпаки. Сидіння рідне, без ніяких питань. По роках 12-го року, вроді як по сидінню, так і кришечка також 12.07. З рідним бензинчиком навіть Гір 12-го року. В ідеальному стані взагалі, з боковою підніжкою в чудовому стані. От ключик, до речі, один. По пластику ідеальний стан, ліва частина, без ніяких питань. Пол також. Гачечок для кульочка, замок. 17 800 пробіг. Є, до речі, кріплення під кошик. Оця планочка, оця залізна штучка, а не просто болти. Це і є кріплення під кошик. Отак само оце. Воно, до речі, не часто йде і без нього ви кошик не поставите. Передня гума також рідна, як і задня, ARC. Трошечки живіша навіть по протектору, відсотків 70. 12 діаметру, хто не знає, 90-90 на 12 розмір гуми. Колеса в рідній фарбі, вилка також не фарбоване, все рідне. І отак воно прийшло в живенькому стані. Все. Абсолютно без ніяких питань, без ніяких подряпин, дефектів і так далі. Гір як новенький виглядає.
Так що такого, щоб аж показувати немає чого, так як техніка практично нова. Єдине, що, як завжди, тест-драйв. А, до речі, є стояночні ручні гальма. Дуже прикольна, корисна штучка. Двигун без питань. Працює чистенько, тихенько, без жодного зайвого звуку. По світлу також все працює, ближній, дальній. І, як завжди, невеличкий тест-драйв. Перевіримо, як він біжить по максимальній швидкості. Сироня, ти куди пішов? Оператор кудись втік мій. Ну давай я покажу, що вилочка працює. Ракета мене тягне. Дивіться, вилка дуже гарно працює.
Не, ракета бомба.
Петарда.
За 60 ложит.
Ні. Так. Ну, Gear дуже тяговитий апарат. Я вам скажу, що можна на багажник, там пише 20 кг, а по факту можна кілограм 200 поставити, і він потягне без ніяких проблем. І біжить він доволі непогано, там в районі 55-60. Навіть не кожен джок їде 60, а от Gear гарно, гарно їде. І взагалі дуже економний апарат, їсть в районі там 1,5-2 літри він, якщо їхати 35-40, тобто Я наскільки впевнений в техніці, що відчуваю, що можна його і на 50, і 60 кілометрах пустити руль, і він гарно тримає дорогу без ніяких там питань. Звичайний апарат. Лід сам собі глохне. Так, ну що, ви все бачили, все працює, все їздить, 60 біжить, стан взагалі ідеальний, я б сказав, що по пластику, що технічно. Кому подобається, телефонуйте, посилання на Telegram-канал з асортиментом, переглядайте в описі до відео. Всім вдалих покупок. І хто не підписався, підписуйтесь, буде цікава техніка.